Попри декларування центральними органами влади курсу на розширення повноважень місцевим громадам, для останніх питання фінансування та залучення коштів до своїх бюджетів все ще залишається найбільш болючим. Враховуючи економічну та військову ситуацію в державі, місцеві громади опинились в надзвичайно скрутних умовах, тому проекти, і в тому числі міжнародні, є чи не єдиним шляхом залучення коштів.
Кожен крок, який буде направлений на вирішення тих чи інших проблем населених пунктів, він тільки вітається. І особливо, якщо є можливість залучити кошти Євросоюзу, валюту, а воно дасть можливість, ну, по крайній мірі, і громада відчує, що вона не стоїть на обочині тих процесів війни, а все-таки щось створиться, щось робиться для того, щоб стабілізувати ситуацію і покращити умови навчання, проживання, лікування і тому подібне. То я рахую, що це дуже позитивний момент, складний, важкий, але потрібний.
Це перше засідання форуму, на якому представники районної влади, громад, що беруть участь в проєкті, та координатор району обговорили перші кроки на шляху до реалізації проєкту.
На сьогоднішній день це перше, в принципі, організаційне зібрання, де буде даний старт проекту. Перш за все, буде виготовлено мікропроектні пропозиції і в подальшому тендерні процедури, і далі вже виконання робіт.
В Надвірнянському районі участь в ньому приймають 4 громади. Проекти, які вони планують реалізувати, спрямовані в першу чергу на енергозбереження.
Зеленською сільською радою планується реалізувати інноваційний проект встановлення піролізного котла і заміна системи опалення у Максимецькій ЗОШ 1-3 ступеню. Пасічнянська громада планує реалізувати проект теж з енергозбереження, це заміна вікон і дверей в Пасічнянській ЗОШ 1-3 ступенів. Молодківська громада буде реалізувати проект утеплення, реконструкції утеплення даху в одному з корпусів Молодківської ЗОШ 1-3 ступеня. Гаврилівська громада планує реалізувати проект теж по заміні утепленню даху у Гаврилівській ЗОШ 1-3 ступеня.
Головними засадами у реалізації проекту є принцип партнерства, переконаний голова районної ради, оскільки він передбачає співфінансування та співпрацю на усіх етапах їх реалізації.
Принцип партнерства, тобто об'єднання, залучення коштів різних напрямків. Це є і кошти місцевих громад, кошти місцевих бюджетів, участь у цьому районного бюджету, обласного бюджету і, звичайно, фонду, який направлений на розвиток. І мені здається, це якраз партнерство. Тобто спільна робота на вирішення тих проблем, які є у кожному населеному пункті. Бо ми розуміємо, ситуація в Україні дуже складна.
Чи не кожна громада району уже приймала участь в різного роду проектах, тож поки справи в державі налагодяться, наші громади навчаться виживати в найскладніших умовах і при цьому ще й робити реальні кроки для покращення умов свого життя.